У чоловіків призовного віку залишається менше тижня для того, щоб оновити дані. Ну, ті, хто не оновлює свої дані до шістнадцятого липня, з сімнадцятого вже будуть отримувати повістки щастя. І крім того, обіцяють, що дані будуть передані до бази єдиної інформаційної системи М В С. Знаєте, для чого це? А справа в тому, що як ви потрапите в базу, то вас одразу будуть оголошувати в розшуки, арешти, ну потім арешти майна там і так далі, примусове доставлення до Т Ц К, ну і інші прелісті демократії і європейського вибору українського народу. Ніхто не думав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що ми доживемо до такого. І коли країни Європи кажуть, що от міграція з України, тому що там обстріли, тому що, тому що, тому що, тому що, я думаю, що країни Європейського Союзу розуміють, що е, значна частина міграції пов'язана з отакими е, демократичними підходами, отакими підходами, які, ну, дуже захищають права людини. І фактично людина, яка зараз, ну, наприклад, за кордоном, от вона виїхала там ще до війни за кордон, зараз не повертається, це її право, це її право. Ні, зараз на цю людину накладуть арешти, на майно, продадуть і так далі. Тобто зроблено все, щоб людина, ну, просто боялась повернутися, боялась встановити додатки, боялась, боялась взагалі, боялась взагалі доторкатися до України як держави. Я не знаю, до чого це призведе, я не знаю, що думають собі ті люди, які це роблять, але, на мою точку зору, зроблено це під впливом, напевно, якихось партнерів і, ну, не через любов до українського народу, як мінімум не з турботою про український народ. Я розумію, що потрібна демобілізація і, відповідно, заміна військовослужбовців, але закидати всю країну повістками – це не метод. Такого не було ніде, такого не було ніде і ніколи. Це вперше в історії людства, де вся країна, вся країна апріорі, знаєте, от як воно є, оцей принцип, коли там презумпція невинуватості, так тут вся країна закидана повістками, і ти вже винуватий тільки тому, що хтось випустив закон. Закон проголосували, ну, все, все окей. То так можна завтра придумати будь-який закон. Ну, я не знаю, там ходить лисими, там і ще що-небудь. Ну, ну щось, якийсь закон, який просто зобов'язить, зобов'яжує. Ну, я тільки знаю тільки одну країну, де є от щось схоже. Мені б не хотілося, щоб Україна перетворювалась на оцю країну. Не хотілося б. Але як ми так будемо далі рухатися і робити все, що нам кажуть партнери, то перспективи надзвичайно сумні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи оновили ви дані, чи будете ви це робити. Якщо не будете робити, то який у вас план, тому що вас держава обов'язково дожене. Методів у держави море.